Волинянину, який поранив ножем чоловіка, дали понад 7 років позбавлення волі. Такий термін за умисне тяжке тілесне ушкодження. Відсидів він за ґратами один рік, бо ж вирок вдалося скасувати. Нині його справу розглядають у суді, так би мовити, по-новому. Тепер чоловік доводить, умисно кривдити нікого не хотів, то була вимушена самооборона.
Той день, 7 травня 2015 року, для Володимира став, як він сам каже, переломним. До цього все в його житті ніби потроху налагоджувалось. Була дружина, народилась дитина і ще якраз примирився з тещею. Це і вирішили того вечора відзначити. Накрили стіл, але до вечері, схоже, не вистачило оковитої. Тож пішов за нею до сусідки, яка продавала алкоголь. На подвір'ї зустрів доньку господині з двома чоловіками.
Сиділи два хлопця і Юля, вони там якийсь, ну, костер палили всередині двора. І видно, були під підпитку. Це, да.
Всі були тут?
І Юля якось підійшла, побачила, коли я маму покликав, витягнув гроші, вона побачила мене, почала цеплятися, щоб я не курив, я викинув сигарету, пішов її хлопець, якби. Вони перешепталися, зрозумів це. Вони пішли мене чекати. Мама вийшла, ми там, він в мене шарпаться ліз, але мама їх, якби, Ніна, прогнала, вони мене стали чекати на виході. У мене, тобто, не було шляху відступу, і я от все-таки виходив, Юля його держала, і все-таки вони накинулись на мене двоє.
В результаті під час сутички Володимир поранив ножем, якого мав при собі, одного з нападників. Сам чоловік підозрює, причиною нападу на нього стала 1000 гривень, яку вони побачили в його руках. Тож той вечір завершився для нього не за родинним столом, а у відділку поліції, а продовжився у судових залах. У 2016 році Луцький міськрайонний суд засудив його до 7 років позбавлення волі за нанесення умисного тяжкого тілесного ушкодження людині.
Якби сама така обставина сталася, мені дали 7,5 років, мене жінка кидає, дитину беруть, видає в сиротинець. Я звільнився я поїхав, був в тюрмі, поїхав на лагерь.
Відсидів чоловік рік. Тим часом в апеляції вирок скасували. Справу вдалося повернути на повторний розгляд. Нині Володимир доводить, то була вимушена самооборона.
Тобто не ви перші наносили?
Да, не на, я і звернути увагу на перші покази Юлії Овсяннікової, яка розказувала, звернути увагу, де я був, що в мене не було шляху відходу.
В суді цього разу досліджували вже колись досліджені письмові докази, а ще мали заслухати свідків. Однак ті не прибули на засідання. Один з них, як відомо, перебуває за кордоном. Тож прокурор клопотала про застосування до них приводу.
Хочу зазначити, що Калюжний перебуває, згідно інформації про перетин кордону, він перетнув кордон 25.11.22 року в напрямку Рава-Руська, транспортним засобом зазначено в інформації прикордонників. Також з приводу доставки в судове засідання приводу Овсянникової отримала повістку її мама, однак в судове засідання не з'явилася.
Після засідання чоловік запевнив, що вже поза судами йому вдалося порозумітися зі своїми нападниками, які в його процесі виступають в ролі потерпілих. Запевняє, що й вони його теж пробачили. Але чи дійсно їх позиція змінилась, почути поки не вдалось, бо ж до суду чомусь вони не приходять. Юлія Остапович, Наля Прокопчук для новин на часі.